Вітаю вас, дорогі друзі! В черговий раз зустрітися з вами. Минулого разу були міркування щодо старого заповіту, його вплив на новий заповіт і в загальному їх взаємозв'язок. Почати я хотів би, як не дивно, саме з Пасхи. Тобто, звідки вона бере початок? Початок, як не дивно, вона бере з, з старого заповіту. Єврейське свято називається Песах. Тобто це символ того, коли символ свободи, коли Господь звільнив ізраїльський народ з тягаря рабства. Тоді, саме тоді, коли Господь останні кари на, на Єгипет наводив, вивів врешті ізраїльський народ. З іншого боку, християни святкують Пасху, тобто як символ того, що Христос воскрес. Ці свята дуже пов'язані. Що таке Пасха в християнському суспільстві? Ви самі прекрасно більшість всього знає. І повернемося до єврейського Песаху, тобто тоді, коли ізраїльський народ виходив з Єгипту. Дехто питає, для чого вони попали в Єгипет, для чого Господь виводив, чому вони страждали так довго. На мою думку, перше завдання Господа – донести людям любов. Да, я розумію, що зараз в наш час слово, значення слова «любов» зовсім не так сприймається, як Божа любов, тобто агапе. Завдання Бога – донести до нас любов, щоб ми жили в тій любові і перебували в Його любові. З іншого боку, яким чином людина може пізнати любов? Людина більшу частину свого життя, як не дивно, страждає. Будь-яка людина. Навіть ті, дехто заможні люди, декому ззовні здається, що в них проблем немає, але можливо, що вони навіть ще більше страждають від свого, від своїх гріхів. Яким чином ми можемо перевірити любов? Нам може хтось говорити, що він нас любить, але лише через труднощі. Нам багато можуть розказувати, що нас люблять, що нас там поважають, але з іншого боку, коли ми можемо відчути, що ми справді потрібні? Тоді, коли в нас є горе, коли в нас є труднощі, коли ми можемо відчувати взагалі повну відкинутість, і знаходяться люди, яких, може, ми раніше і не помічали, а може, вони завжди були поруч, просто ми нехтували їхньою присутністю. І не дивлячись на те, що нам здається, що весь світ навколо руйнується і що ми не потрібні в цьому світі, саме через труднощі, які нас оточують, ми бачимо, що ці люди залишаються з нами, і мало того, вони бажають для нас багато чого хорошого, багато хороших речей, допомагають нам. Тільки коли ми проходимо ті всі труднощі, ми розуміємо, хто нас справді любить. Саме той, хто, хто залишається з нами.
Хто все одно бачить перспективи в нашому серці, в нашому житті. Як приклад приведу деякі сім'ї, які багато пройшли разом, і в них немає вже тої підліткової жадання одне одного. Їм потрібна присутність одне одного. Їм подобається, щоб вони були поруч один біля одного. І як логічно пояснити, а ніяк не поясниш. Їм приємно, коли ця людина знаходиться поруч. Ті люди, вони багато разом пройшли. Вони побачили, що наскільки вони один одному потрібні. Саме тут, тоді ми починаємо розуміти, хто нас справді любить. Навіть як приклад взяти материнську любов, то чому жінка, яка народила свою дитину, вона готова дуже часто йти на смерть, на все, що завгодно, аби дитина жила. Логічно вона не, поя... не, не зможе пояснити. Ну, вона ж моя дитина. Але насправді вона любить її. А чому вона її любить? Тому що скільки вона вистраждала, навіть поки вона носила ту, ту дитину, поки вона при родах вистраждала, поки вона по тих днях, що вона не могла спати. І чим більше вона прикладає зусиль до тої дитини, тим більше вона її любить. Коли їй знову ж таки боляче тій дитині, тій жінці ще більше боляче. Це і є любов. Вона логічно не пояснить. Давайте ми не будемо відхилятися від теми і любов. І тепер питання, а чому народу ізраїльському стільки прийшлося страждати в Єгипті? Тому що, на мою думку, якби вони не були рабами, вони б не, не змогли зрозуміти свій статус перед Богом. І саме ця форма, вони бу... це прообраз будь-якого грішника. Коли ми в глибинах гріху знаходимося, і нам здається, що крім пекла, нас більше нічого ні в цьому, ні в наступному віці не, не, не чекає. І вдруг ми якимось чином десь благу звістку чуємо і приймаємо Ісуса Христа в своє серце, і в нас відкриваються очі, і ми, виявляється, можемо жити, мало того жити, оновлюватися. Мало того, життя починає мінятись. І ще він мене любить. А за що він мене любить? А оце треба зрозуміти. Приблизно так само і тоді в ізраїльському народі, якби вони стільки не вистраждали, вони б не зрозуміли, наскільки вони потрібні Богові. Вихід дванадцята глава. Господь, Господь говорив з Мойсеєм та Аароном в єгипетській землі так. Це, нагадую, це той момент, коли перед тим, як він збирався посилати ангела смерті на землю єгипетську. Да, ще одне призначення, чому народ ізраїльський страждав, для того, і тут так само є прообраз, щоб виконати суд над фараоном і над його царством. Суд мав бути над Єгиптом. І саме через страждання ізраїльського народу ця чаша міра беззаконня була наповнена для того, щоб суд звершити над Єгиптом. Більшість з вас прекрасно знають, наскільки Єгипет був дуже чудовою цивілізацією і разом з тим, наскільки він був зв'язаний демонічними, окультичними і тому подібне. І саме за це прийшов суд на Єгипет через ізраїльський народ. Він, Господь, має цю кару зробити по всій землі єгипетській. Як прообраз, дивіться, ізраїльський народ знаходились в Єгипті? Да, вони знаходились в Єгипті. Тобто кара мала бути на всіх, хто знаходиться на землі єгипетській. Вони знаходились в Єгипті. І це як прообраз того, що ми, хоча народжені згори в Ісусі Христі по благодаті, ми все ще маємо можливість жити в цьому світі, на цій землі, в цьому світі, в цьому тілі. Це як прообраз того, що а кара має бути на цю землю. Тобто, скільки хто з'їсть. Тобто образ ягняти, то образ благодаті Божої, і хто скільки з'їсть. Господь не обмежує людей. Господь, Господь дає благодать, Він готовий давати їй дуже-дуже багато. Питання в тому, наскільки серце кожного з нас готово сприймати ту благодать. Ми всі маємо абсолютно різний духовний вік, і він не визначається часом, він, він визначається саме силою, яка є в кожному з нас, саме сила Божа. Нехай це буде примітивний приклад, але виглядає це приблизно так, що є дитина, ми їй не можемо довіряти гроші, тому що не знаємо, як вона їх використає. Вона може по своїй, по своїм думкам, вона може їх використати раціонально, але на наш погляд вона використає їх доволі безглуздо. Проте трохи старші діти стають, ми можемо їм якісь гроші довіряємо, але ми чітко кажемо, де саме він їх має використати, ті гроші. Ще більшою дитина стає, нам же хочеться якоїсь імпровізації від дітей, щоб вони вчилися правильно використовувати ці гроші. Якщо ми бачимо позитивні результати, ми знаємо, що ми можемо їм ще більше довіряти грошей. А потім, коли вже дитина стає доросла, то вона вже вчиться самостійно, і вона сама знає. Одна людина може користуватися тисячами, там, ну, наприклад, доларів. Друга людина може користуватися мільйонами. Третя людина знає, що їй вистачить сто. От будь, просто як приклад вам задай зараз питання, дай вам, якщо вам дати мільйон, ви знаєте, як ви його використаєте? Якщо дехто погодиться, я сумніваюся, що в тому, що ви знаєте, як його використати, тому що ви не мали ніколи мільйона. Проте, з іншого боку, є люди, які мають систематично мільйони, і вони знають, як раціонально їх використовувати. Добре, це ми вже задалеко зайшли. Господь каже, кому більше дано, то з того більше буде і запит. З кого, кому менше дано, з того менше буде запит. І, як не дивно, деякі християни навіть на тому і будують свої свої відносини з Богом. А для чого мені багато? Господи, давай мені поменше, щоб мені менше відповідати. І Господь не обмежує. Хочеш менше, буде менше. І деяких людей, на жаль, це влаштовує. А деякі люди продовжують шукати і зростають, і е, стають мудрішими в тому відношенні. Кожен обирає рівно стільки, скільки він хоче. Тобто не Бог нам дає, обмежує. Ми іноді своє серце і свій шлях. Це дуже велика сукупність багатьох обставин, але дехто з нас знає, скільки нам потрібно і скільки ми зможемо понести сьогодні. Я маю на увазі в духовному відношенні. І тут є дуже велика мудрість. Якщо родина замала для ягняти, то візьміть його разом з найближчим сусідом. Чому разом з найближчим сусідом? Я думаю, тут є так само образ самої церкви. Чому його потрібно вживати? Тому що Господь нам дає благодать, але для чого ми вживаємо їжу? Для того, щоб у нас були сили, для того, щоб ми могли рухатися, для того, щоб ми могли жити. Приблизно так само ми маємо вживати Ісуса Христа. Ми, в першу чергу, їжа – то є Слово. Тобто ми отримуємо від Бога істини саме через Слово Боже. Буває вже, коли дехто досвідчений, має навіть через якісь там висновки, відкриття, хтось шукає більше, хтось почув проповідь, і Господь йому через проповідь відкрив. Не будемо то розширяти, але ви розумієте, про, про що я. Тобто вживати ми обов'язково маємо, інакше, якщо ми не будемо зростати в Ісусі Христі і не будемо вживати духовну їжу, ми не зможемо нормально існувати в цьому світі. Я маю на увазі в цьому світі бути вірними Богу. І мало того, якщо Господь нам дає дуже багато, у нас є можливість поділитися. Я вам прямо скажу, я дуже довго, мені не хотілося, мені неодноразово радили виставляти свої міркування в Ютубі, але мені не дуже хотілося. Ну, бо я не дуже люблю попадати в кадр. З іншого боку, я зрозумів, якщо я не буду ділитися тим, що мені Господь дає, то я не зможу більше й вживати. Якщо ж родина замала для ягняти, то візьміть його разом з найближчим сусідом відповідно до кількості людей. Розрахуйте так, щоб ягня... ягняти вистачало на всіх, скільки кожен з'їсть. Це ягня має бути бездоганним самцем-однолітком. Можете взяти його з баранців або козенят. Може, тобто це як образ, чому дехто питає, чому Ісус помер саме в тридцять три роки, ну, тобто саме розквіт життя. Для нього було завдання виконати волю Божу, яка стосується заради спасіння інших людей. І доглядайте його аж до чотирнадцятого дня цього місяця, а тоді всією громадою ізраїльською заб'єте його надвечір. Вони, вони візьмуть трохи крові, намажуть обидва одвірка й балку над дверима в оселях, де їстимуть його. І їстимуть його м'ясо тієї ночі.
Їсти його слід смаженим на вогні, з прісним хлібом і, гірки, і гіркими травами. Мало того, щоб заколоти, ще його треба їсти. Намажуть обидва одвірка й балку над дверима в оселях кров'ю ягня. Чи важливою була в той момент національність, чи важливою було в той момент рівень, статус і тому подібне? Ні. В той момент, коли прийшла, прийшла кара на землю Єгипта, потрібно було просто-напросто смирення. А смирення проявлялося в тому, щоб зробити так, як Господь сказав. А Господь сказав, так зробіть. І немає значення, от е, дехто каже, що на спасіння впливає то, то, то. Ні, на спасіння впливає саме то, коли ми помазані кров'ю Ісуса Христа. Коли ми розуміємо сутність крові Ісуса Христа, що саме Він зробив для нас. Тоді Його кров на нас, і ми очищені, ми омиті кров'ю Ісуса Христа. А хто ми є в ньому, то обов'язок кожного з нас пізнавати більше і більше і зростати в тому. Але ми не зможемо більше і більше пізнавати і зростати в тому, якщо ми не будемо його особисто знати, пізнавати. А яким чином пізнавати? Вивчати Слово Боже і практикувати в житті. Бо потім, пізніше, ми зрозуміємо, більшість людей починають розуміти, до чого, до чого саме нас Господь готував, до чого вчив. Починають людям відкриватися деякі духовні істини. І далі вже їх завдання приймати, не приймати чи продовжувати. І зверніть увагу, ще дуже важливо було вживати саме в той момент того ягня. Косяки мають бути помічені кров'ю, але з іншого боку вживати, вживати м'ясо самого, самого ягня. Тобто Господь сам говорить, це моє тіло, яке за вас ламається, на спасіння вас. А вживати Ісуса Христа – це не тільки спілкуватися, не тільки е, читати, це жити ним, пізнаючи Його, існувати ним. Дехто це розуміє, а можливо дехто із часом зрозуміє, про, про що саме я говорю. Не їжте з нього нічого сирого чи звареного в воді, а лише смажене на вогні. Тут теж є образ, вода то є завжди розчинник. І якщо ми десь будемо, Господь дуже в багатьох місцях говорить про те, що або я, або цей світ. Треба вибрати або я, або цей світ. Іноді де, деякі люди, ну, деякі християни хочуть е, об'єднати і цей світ, і Царство Ісуса Христа. Ні, Царство Ісуса Христа, як Він сказав, моє царство не від цього світу. Він є Господь всього, але поки існує ще гріх на тут, на землі, ми є, е, ми належимо Царству Ісуса Христа. І гріх не, не має права нас турбувати, не має права до нас торкатися. А вже допускаємо ми гріх чи не, не допускаємо, Це вже наше відношення до Бога. І наскільки мені здається, що більшість людей просто навіть бояться визнати свою гріховність. Не стільки потрібна якась ініціатива, скільки треба визнання своєї неправоти, своєї гріховності. І саме тоді Господь омиває і очищає. Сприймайте Його таким, який Він є. Що найцікавіше, в кожному серці кожен, кожна, кожна людина по-своєму пізнає особисто Ісуса Христа. Є, є єдиний Дух, є єдиний Ісус Христос, але кожна людина його знає особисто. Тобто Він до кожного настільки ретельно підходить до серця кожної людини, що Він знає всі поштовхи нашого серця, що нам буде корисно, що нам буде погано. Ангел-губитель буде бачити, якщо кров є на дверях, він туди не буде заходити. Він туди навіть не має права заходити. І всі, хто змирився і опинилися за дверима, які покриті, саме змирилися, прийняли слово від Бога і зробили так, як Господь хотів. І це як образ того суда, який приходить на цей світ. Я не знаю, яким чином він буде відображатися, але найважливіше, щоб, як часто пишеться навіть слова Ісуса Христа, він, він прийде не так непомітно, як крадій, якого ніколи не чекали саме той день. Питання в тому, щоб ви завжди були готові до зустрічі з ним. А яким чином бути готовими? А щоб його кров була на нас. І вживати його систематично. Вживати тіло його. І коли ти читаєш Слово Боже, воно розчиняється в твоєму серці, виникає віра. І коли в тебе якісь є питання або помилки, ти вже знаєш, що це слово від Бога, і ти, тобі треба краще так зробити. А яким чином? Шукайте його, поки його можна знайти. Щоби тоді, коли прийде кара, кожен з нас опинився за тими дверима, які вживає, вживає того, того ягняту. І, на мою думку, це дуже, дуже важливий, дуже великий приклад, як прообраз Ісуса Христа. Радий був з вами поділитися цим словом. І рясних вам всім Божих